Є два типи людей, які скажуть вам, що ви не можете змінити ситуацію в цьому світі. Ті, хто боїться спробувати, і ті, хто боїться, що вам вдасться. Як досягнути успіху здійснення своїх мрій, дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Після концерту австрійського скрипаля і композитора Фріца Крейслера один з його шанувальників підійшов до нього і з захопленням вигукнув: «Я би віддав життя за те, щоби грати на скрипці так чудово, як ви». Музикант глянув на нього і спокійно сказав: «Саме це я і зробив». Сучасна культура звеличує все швидке і безболісне. Багато молодих людей прагнуть бути успішними у своїх починаннях. У цьому немає нічого поганого, проте вони хочуть, щоби шлях до вершини був легким і коротким, щоби не довелося ні потіти, ні страждати. Сьогодні культура легкого досяжного переважає. Такі погляди не є новими. Різниця в тому, що сьогодні вони більш поширені і більша кількість людей висловлюють їх відкрито і не соромлячись. Я бачив багатьох студентів, які покидають університет не тому, що вони не здібні до навчання, що пояснило б таке рішення, але тому, що їм важко вчитися так довго. Насправді вони тікають не від труднощів, а від докладання зусиль, необхідності потіти для досягнення хороших результатів. Багато хто випускає з уваги, що ті, хто домагається успіху у чомусь, старанно працюють, щоб здійснити задумане. І це стається не за день, як хотілося би сучасним пророкам швидкого успіху. Я познайомився з дуже успішним підприємцем, який до того ж був вірним християнином. Одного разу я запитав його, як він досягнув такого становища в світі бізнесу. Він відповів просто: «Я працюю». Пізніше я дізнався, що ця людина розпочала свій шлях з продажу круп на сільському ринку. Але працюючи старанно, день за днем, він зміг стати великим підприємцем. Письменника Айзека Азімова, який опублікував понад п'ятсот творів, якось запитали, як йому вдалося стільки написати в той час, як інші за цей час досягають набагато меншого. Його відповідь була проста і мудра: «Я пишу слово за словом, не зупиняючись».
В десятому розділі книги Притчі премудрий Соломон написав: «Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують». Лінь і бездіяльність часто йдуть рука об руку і призводять до бідності. Жоден роботодавець не буде задоволений працівником, який проявляє ці якості. З іншого боку, старанність зазвичай поєднується з працьовитістю. Успіх будується крок за кроком, день за днем. Якщо ти віддаєш перевагу спати, коли треба вчитися, не скаржся потім. Проси Бога дати тобі необхідні сили, щоби йти до мети крок за кроком, не зупиняючись. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе з проханням, щоб Ти благословив кожного із нас, і щоб ми могли йти вперед, крок за кроком, досягаючи мети. А особливо прошу Тебе, Господи, за молодих людей, даруй їм бажання вчитися, здобувати освіту і йти вперед. Благослови їх в цьому і умудри їх, щоб вони могли вчитися і Тебе славити, живого Бога. Благослови нас у всьому, дорогий Господь, молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятай, всі твої мрії можуть здійснитися, якщо матимеш сміливість здійснювати їх. Бог лінивих не благословляє, лише щоденна наполеглива праця, і Боже благословення приведе тебе до успіху.